Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо акційний стелаж, а також багато цікавих новинок. Усім приємного перегляду. Рушник паперовий Еколо 149. Капсули для прання Сіла 229, упаковка 30 штук. Засіб для миття підлоги Сіла 69 1 літр. Дитячий гель для миття посуду 34 гривні. Еколо 149, 2 штуки 34, рушник паперовий Сафі 39, Рута Макс 99. Паперові серветки Сафі 15, 85 штук. Ліквідація товару, ось такий декор для дому 59, точило для ножів 59. На знижці ось такі пластикові склянки, 2 штуки, упаковка 29. За 29 ще є пластиковий ківш та пастка для тарганів. Також напій безалкогольний та м'які цукерки. Вага 200 грамів. Також можна придбати ось такі склянки по 29. Чіпси картопляні 2 смаки 14. Соломка картопляна з кетчупом 26. Чіпси зі смаком бекону та краба 11. Чай чорний холодний Біола 19, напій безалкогольний 23. Салатник склокераміка великий 109. Креманка прозора 44. Соковитискач 99. Та ємність для напоїв 84 скляна з трубочкою. Ось така пластикова за 29. Бокс пластиковий 139. Банка для сипучих 84, кришка дерево. Шампунь для волосся чоловічий 2 в 1 69. Шампунь гель 64. Рідкі кристали для волосся 119, арганова олія кератин. Шампунь дитячий 24. Набір доглядовий Фортес, бальзам маска та шампунь. Ціна 159. Шампунь та кондиціонер для волосся по 74 гривні. Кондиціонер 1 кг 119, маска для волосся Біон 64. Мило туалетне Шик 19, 125 грамів. Крем-мило 560 грамове 29 та 19, 450 грамів. Mio Beauty 49.
Крем-гель для душу Шик 109. Крем-гель для душу Манго 39. Гель для душу Алівера 16, гель для інтимної гігієни 64 гривні. Прищепки пластикові 24 10 штук. Штора для ванни з кільцями 179, 180 на 180. Йоржик для унітазу 143. Ось такий органайзер пластиковий на 3 відділення. Зі знижкою 179. Корм для котиків. Велика упаковка 209 800 грамів, маленька 19. Тренажер для гри в теніс 749. Набір м'ячиків для фітнесу 3 штуки 99. Набір косметики дитячої 77 гривень. Набір іграшковий 299. Набір фокусника 39. Шльопки балансуючі для схуднення. Ціна 39. Іграшка велика пружинка 299. Окуляри іграшкові 3D 129. Пояс із кулями, іграшковий набір 55. Іграшка м'яка зубастик 349. Котик зі знижкою також, ціна 109. Косметика дитяча з аксесуарами 44 гривні. Бандаж для кисті руки 55. Платформа диск для тренувань 199 підлогова. Іграшка дитяча розвиваюча 119. Набір дитячих гребінців 17, 2 штуки. Щітка та гребінець із брязкальцем 29. Прорізувач 44 гривні. Брязкальце дитяче 49. Набір дитячого посуду для чаювання 249. 15 предметів. Іграшковий набір магніти 55. Розвиваюча гра 59 лабіринт. Пазли дитячі магнітні 74 гривні. Меч іграшковий зі щитом 109. Ось такі приїхали красиві обручі екошкіра. Декілька відтінків наявності, ціна 39. Лего поліцейський катер 149, 29 деталей. Лего качечки 149. Є ще ось такий за 140, 62 деталі.
Іграшка дитяча Толокар 549. Кубики м'які 99. Гітара 88. Набір спонжів 69, упаковка 4 штуки. Інструмент для очищення вух 16. Набір спонжів 29, упаковка 4 штуки. Консилер 44, 2 відтінки. Тінь для губ 49, бальзам 29. І ось такий від Ловіт також 29. Помадка гель для брів 44 гривні. Накладні вії 29. Кульковий антипреспірант Ценіта 34 гривні. Зубна паста дитяча 64. Зубна щітка дитяча 22 гривні. 24 ось така чорна. Пінка для гоління чоловіча 55. Пилка для стоп шліфувальна 99 на батарейках. Спрей для волосся кератин 74 гривні. Гель для душу чоловічий 88, 2 в одному. Шампунь-бальзам Фітолінія, об'єм пів літри, ціна 49 гривень. Крем-гель для душу Фітолінія 44. Крем Тесорі 119. Гель-скраб для душу 149 200 мл. Термо та УФ-захист, легке розчісування волосся, надання гладкості, ціна 84 гривні. Шампунь для волосся 88 гривень. Тонуючі бальзами для волосся по 59. Бісер 74 для ванної. Мило рідке 29. 560 грамів є за 39. 450 грамове 19. Крем-гель для душу Зая 39. Піна для ванни із сюрпризом 64. Ніжне інтимне мило 64 гривні. Крем-мило рідке кокос 34. На цьому все. Всім дякую за огляд, економних вам покупок та гарного дня!